Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що через півроку в нас вже можливе закінчення війни в Україні. Чи вірите ви в це?
Мені б дуже хотілося у це вірити. Тому я склоняюсь до того, щоб вірити, <laughs> тому що просто дуже хочеться. А по факту, чесно, who knows, але я думаю, що таки да, тому що, ну, це все йде до того, щоб воно закінчувалось, і я думаю, що воно повинно закінчитись, і воно закінчиться тільки таким чином, ніяким іншим. Бо аналізуючи все, що ми маємо наразі зараз, всі факти і всі, да, там, зі всіх сторін, я думаю, що, на жаль або не на жаль, who knows, але воно закінчиться саме так. І десь, да, можливо, дуже віримо, що восени.
Ні, не вірю вже.
Вже не
Ні, вже не вірю. Мені здається, що трошки змінився настрій і у самого Трампа, і вони сказали, що та, я так слідкую за новинами, вони дуже такі суперечливі, я би сказала. Тому не знаю, просто чекаємо, коли воно може колись закінчиться. При моєму житті <laughs> хотілося б ще трошки.
Yes.
I believe.
Віримо.
Хотілося б вірити, але, ну, навряд чи. Через те, як все просувається, через небажання Росії йти на поступки.
Ні, не вірю.
А чому?
Ну, того, що Путін при власті.
Я да.
А ми віримо і чекаємо ще ближче.
Ще ближче, скоріше.
Скоріше.
Дай Боже.
Завершення війни і вернутися в свій рідний Херсон.
Надіємося і віримо.
Віримо, віримо.
Віримо в нашу перемогу.
Перемога буде за нами. Слава Україні!